Дуже цікавий варіант. Renault Grand Scenic уже з оновленим двигуном 1,7, 110 кВт, 150 кінських сил, 19 рік, повноцінний. Двохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, семимісна, автоматична коробка передач, великий екран, сидіння з підігрівом, функції Auto Hold, електростоянкове гальмо, сидіння зі шкіряними вставками, ну, матеріал схожий на шкіру. Комплектація Bose, Bose комплектація. Максимальна LED світло. А, знаєш, що тут? На капоті. На капоті є дефекти у нас, капот потрібно фарбувати. Капот поцарапаний. Максимальне LED світло. LED Pure Vision. Дефекти по капоту. Ну, капот потрібно фарбувати. Машинка коштує недорого, як для такої комплектації. Пробіг 195. Камера заднього огляду, сидіння з підігрівом, комплектація максимальна. Чому максимальна? Тому що 150 кінських сил. Bose. Ну, я вам скажу, завелась машинка класна, нічого не горить. Зазвичай всі Рено стоять завжди, сервіс там горить, нічого не горить. В принципі, машина дуже класно збережена, дуже класно збережена. А ну сядь, може, виїдемо, поїздимо. Ну, може, хто запитає, бо є люди багато, хто питають такі машини. Ти знаєш, мені дуже сподобалось. Дуже мало мені машин вживаних подобається, друзі, але ця сподобалась. Двигун на 150 сил. Я ще на таких не їздив Рено. Автомат нормально працює. А ну, стоп. Нейтрал, реверс, паркінг. Реверс, нейтрал, драйв. Мануал, автоматичне переключення. Нормально, я тобі скажу. Ну, така, ти знаєш, резова. Резова, дуже резова машинка. Колеос. Там, кстати, я вибрав один Колеос. Кстати, і недорого Колеос. Ну, може, Колеос візьмемо. Він такий, блін, здоровий. Він такий сучасний.
Почем недорого?
Ну, так як Тігуани коштують такі недорогі Тігуани, знаєш.
А, то этот навороченный, да?
Да, є ж Тігуани по вартості до 16 тисяч, такі вже нормальні, там біля 16 тисяч євро. Ну, можна купити 14, це вже такий дуже скромний Тігуан. А ну, так коштує Колеос. Ну що, мені сподобалось, чесно тобі скажу. Якщо тут був би поменше кілометраж, я б її сам би купив. По такій би вартості я б її купив.
Ага, з меншим кілометражом там би і вартість була б більше.
І вартість була б інша, да, Надежда? Да.
Ну, нам, як всім от українцям, все хочеться на халяву. Друзі, ми ж такі, як і ви. І нам теж хочеться на халяву. Ну, німці, вони ж зовсім не дурні. І тому у них не буває халяви. І я дивлюсь, знаєш, що я сьогодні тут побачив? Що багато машин взагалі заправлених. Чуть ли не повні баки. Якась така цікава ситуація. Мультисенс. Машинка класна, якісна, сучасна, з усіма опціями, двигун 150 сильний. Мені подобається. Максимальна комплектація Bose і ще й семимісна.